Угу. Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимось у Дніпрі на вулиці князя Володимира Великого. І тут, як ви можете побачити, середня смуга у напрямку Мост-Сіті, вона зайнята спеціалізованою автівкою. І тут працюють співробітники, які замінюють кришки люків. Я вам нагадаю, що ця вулиця була досить довго закрита. Тут велись масштабні капітально, капітальні ремонтні роботи. Як ви можете побачити, що досить новий асфальт, але чомусь люки тут залишились старі. І от зараз робітники вирубують асфальт, і потім ось ви можете побачити, як замінюють кришки цих люків. І а, потім вони там а, за... роблять таке асфальтове, асфальтову таку, а, як вам сказати, підготовку. І асфальтове покриття на цьому місці вже зрушене. Бачите, як це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на вулиці князя Володимира Великого. І середня смуга у напрямку Мост-Сіті тут зайнята. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Ось ви можете побачити, що рух на цій ділянці ускладнений. Команда інформатора дізналася, що тут відбувається заміна старих люків на нові. Дивно це тим, що ця вулиця тільки-тільки була відремонтована капітально. І ось ви можете побачити, що залишили чомусь старі люки і зараз міняють їх на нові. Ось так це виглядає, але цілісність асфальтового покриття вже тут порушена, і це може призвести до його руйнування. Ось так це виглядає. Чому саме зараз ці проводяться роботи, а не одразу були заплановані у кошторисі, невідомо. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту.
Будьте обережні за кермом. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатора Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.